Що робити, якщо В Л К визнала вас придатним до військової служби, але ви категорично не погоджуєтесь з таким висновком? У разі порушення процедури проходження В Л К або ж незгоди з висновком, ви маєте право на оскарження в досудовому порядку шляхом подання скарги до вищестоящої В Л К. В цій скарзі детально обґрунтовуєте незгоду з попереднім висновком і підстави оскарження, долучаючи всі медичні висновки на підтвердження вашого стану здоров'я. Після чого чекаємо відповідь щодо направлення вас на контрольний медичний переогляд. Але не забувайте за строк оскарження, який становить тридцять днів. Тому, якщо ви зіткнулися з аналогічною проблемою, раджу вам не затягувати, а одразу звертатися за правовою допомогою, так само, як і зробив мій клієнт, який же пройшов повторну В Л К, яка визнала його придатним до частин забезпечення. Якщо ви хочете отримати такий самий результат, чекаю вас на безкоштовній консультації, на яку записатися ви можете за номером, вказаним в описі під цим відео. До зустрічі!